Ну, ж людям же цікаво щось особливе, щось незвичайне. А, і взагалі таке, що небуденне. І ну, те, що ми плю, при, плю, при плюс тридцять п'ять це гуляли Ізмаїлом під сонцем. <laughs> Ну і результат такий, ну так а що робити? Таке правда життя. Я сподіваюся, що це відео в якийсь випуск е- каналу «Мандруй легко». Вийшли ми з музею так швидко, як і зайшли. Про що варто пам'ятати? Вже другий день стикаємося з цією проблемою. Знаю, таких цін на таксі я давно не бачив. Вони завжди такі пафосні і гарні, але завжди пусті. Підстрижені газончики, поливалочки працюють, багато лавок, сміттєві урни. Не знаю навіть на що схоже. В Херсоні кілька таких вулиць ми бачили. Сьогодні на вулицях з'явились люди. Нарешті ми взяли фортецю Ізмаїл. Краще так не подорожувати, як ми. Welcome to Ukraine. Привіт, друзі! Ви на каналі «Мандруй легко», де ми разом з вами доводимо, що подорожі Україною доступні кожному. А, і сьогодні ми з вами знаходимося у місті Ізмаїл. А, це дунайська перлина, яку ми сьогодні вивчимо та покажемо вам, чи варто сюди їхати та що тут є цікавого. Поїхали! Ізмаїл – місто, яке точно не схоже ні на яке інше в Україні. В ньому є морський порт і морський вокзал, проте нема моря. В ньому є річка та мальовничі річкові краєвиди, проте нема річкових прогулянок. А ще, як і в багатьох інших містах півдня України, в Ізмаїла намагалися вкрасти його справжню історію. Ми прибули в Ізмаїл спекотної літньої днини та одразу ж вирушаємо на прогулянки головною вулицею міста. Перше, що зауважуємо, повну відсутність людей. Воно й не дивно, спека цього дня була просто неймовірна. Друге, на що одразу звертаємо увагу, це надзвичайно навіть якась аномальна чистота та доглянутість середовища. Атмосфери ж цій прогулянці додає архітектура дев'ятнадцятого століття обабіч проспекту. Неокласицизм, дев'ятнадцяте століття, все гарно. А тут у нас радянське одоробло, яке спробували гармонійно вписати в історичний ландшафт міста. Майже одразу ми натрапляємо на власне свідоцтво історичної неправди про місто Ізмаїл. Це трошки брехня, тому що городу цьому років більше тисячі точно.
Так, друзі, одне з чудес Ізмаїлу, моря тут нема, але морський вокзал тут є. На березі Дунаю така гарна споруда. До речі, цікавий, цікаве спостереження. Морські вокзали завжди вони такі пафосні. Вони завжди такі пафосні і гарні, але завжди пусті. Принаймні в Україні. Вирішили, як ми любимо, подивитись такі неголовні вулиці.
Не головні.
Не головні.
Сьогодні, до речі, було тридцять п'ять градусів на вулиці. Зараз ввечері, я не знаю, скільки на тридцять є. Дуже жарко, але ми зможемо.
Ми можемо. Так ось, вулиця Кутузова в Ізмаїлі. Не знаю навіть на що схоже. В Херсоні кілька таких вулиць ми бачили. Тут е, якась забудова не нова, це точно, ну і якоїсь дуже історичної її не назовеш. Воно таке все стареньке, я би навіть сказав, ветхое. Ну і в принципі, ну якби не було зелені, зараз це було б взагалі дуже депресивно все виглядало. А, проте воно створює таку історичну атмосферу. Ти розумієш, що місту не один десяток років. Ось дивись, колись кафе було. Або щось таке. Зазвичай так кафе раніше виглядали. Продовжуємо наш шлях від морського вокзалу Ізмаїла до ресторану. І ось натрапили на таке місце. Зелена зона з мангальчиками, які встановлені кожен на окремому місці спеціальному. І місцеві жителі ними активно користуються. Не знаю, чи платно, чи це безкоштовно, але сама ідея дуже класна. Я думаю, що воно, скоріше за все, безкоштовно. Якби тут ще десь воду продавали, взагалі було б ідеально. Друзі, ось так у нас виглядає з іншого боку Ізмаїльський морський порт. Так, морський порт на березі річки Дунай. Власне, саме на цій мальовничій галявині розпочинається облаштована частина Дунайської набережної. Так, а це в нас, друзі, таке сумне місце. Тут насправді під нашими ногами зараз знаходиться чотириста двадцять одне поховання вояків, які загинули в роки російсько-турецької останньої війни та Першої світової. Тут свого часу було споруджено монумент слави з орлом на горі, але в радянську епоху його було зруйновано, і ось лише в дві тисячі п'ятнадцятому його відновили. І зараз тут холм пам'яті і слави. Свято-Успенська церква далеко від Дунаю. Заснована вона начебто ще в сімнадцятому столітті, але реконструювали її лише нещодавно. Довгий час вона була в стані руїни. Тут де ми зараз йдемо, колись була саме Ізмаїльська фортеця, яку там багато разів брали. Брали Суворов, Кутузов. Саме до фортеці відносилася ця церква. Ну і також вона була частиною монастиря свого часу.
І тут таки неподалечко ми знаходимо чудову локацію для відпочинку, в якій є і альтанки, і джерела питної води, і навіть міський пляж. Ну і, звісно ж, заклади громадського харчування. Щоправда, всього два. Мітку ж цієї чудової локації ви, як завжди, знайдете в першому закріпленому коментарі до цього відео. Також тут поруч знаходиться одна з найстаріших мусульманських мечетей України. Проте подробиці про неї ми розповімо трошечки пізніше. Знаходимося в самому центрі міста, це так званий міський парк. Поруч тут Покровський собор, який є найвизначнішою пам'яткою Ізмаїлу, так вважається, принаймні він є висотною домінантною, його дзвіниця шістдесят п'ять метрів. Зараз ми покажемо трошки парк і підійдемо потім до самого собору, розповімо про нього. До речі, сам міський парк, міський сад за своєю благоустроєм та доглянутістю, охайністю мені дуже подобається. Тут доволі все просто, але все чисто, гарненько. Підстрижені газончики, поливалочки працюють, багато лавок, сміттєві урни. Все як воно має бути в нормальному місці. Отже, Покровський собор в самому центрі міста, збудований він в дев'ятнадцятому столітті, завершено будівництво у тисяча вісімсот тридцять першому році. Цю симпатичну колонаду добудували вже румуни у період, коли ці землі були Румунією з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот сороковий рік. Ну і зараз ця будівля вважається однією з головних пам'яток міста. Він такий цікавий, він не перевантажений елементами декору, але за рахунок того, що він дуже великий, ці колони великі, то створює такий ефект, ефект масштабності та значимості. Поруч з міським садом у нас пам'ятник товаришу Суворову на коні. За часів, коли країна була під владою Російської імперії, С Р С Р, дуже у нас вважався він героєм на цій території, тому що колись відбив фортецю Ізмаїлу турків. Так, зараз ми від Покровського собору рухаємось в бік історичного музею. Що кидається в очі? В місті доволі багато архітектури дев'ятнадцятого століття. І, ну, її дуже багато справді. Цікаво, більшість цих будиночків, вони в досить доброму стані. Сьогодні на вулицях Ізмаїлу, сьогодні понеділок, сьогодні на вулицях з'явились люди, тому що вчора ми приїхали у другій половині дня, одразу кинулось в очі, що весь центр був абсолютно пустий, абсолютно, взагалі людей не було. А сьогодні люди є. Мабуть, вчора всі ховались від спеки. Проте потім ми знайшли багато людей в районі міського пляжу, на березі Дунаю, там було людей трошки більше. А сьогодні ж, ну, в будній день люди ходять, гуляють, займаються своїми справами. Не так сумно, як було вчора.
Вийшли ми з музею так швидко, як і зайшли. Всюди написано і на вході, що музей працює щодня з дев'ятої до сімнадцятої, але всередині сидить непривітний охоронець і непривітна тьотя, які сказали, що музей закритий і, можливо, вам вдасться якось домовитись, якщо вам дуже хочеться, але, в принципі, ми не працюємо. Welcome to Ukraine. Так, натрапили на будинок культури імені Тараса Шевченка. Його відкрито було, здається, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році як російський драматичний театр, але в такому вигляді він проіснував до шістдесятих. Потім став звичайним міським будинком культури. Друзі, про що варто пам'ятати? Вже другий день стикаємося з цією проблемою. А ні в історичному центрі, ні уздовж набережної Дунаю нема продуктових магазинів. А для нас критично в таку погоду являється вода. І, власне, нам для того, щоб її знайти, доводиться дуже багато ходити і брати її там от в таких е, генделиках там, за непомірними цінами. Тому запасайтеся водою заздалегідь і знайте, що в центрі її купити ніде, як і інші продукти. Зараз цікава така Татарбунарська вулиця, тут сугубо приватний сектор, трошки розбиті дороги, під асфальтом бруківка стара. І ось ми виходимо саме до Липованської церкви. В них, я знаю, дуже суворі правила відвідання церкви і взагалі цих обрядів. Навряд чи ми потрапимо зсередини, але ззовні покажемо, як вона виглядає, тому що виглядає вона велично. Я так підозрюю, що за їхніми канонами навіть знімати не можна церкви, але, ну, до речі, вона виглядає дуже автентично. Там всілякі різні реставрації, реконструкції не дуже змінили її обличчя. І це насправді добре, коли бачимо, як на старих церквах там ставлять металопластикові вікна, якусь бляху на кришу, то воно виглядає діччю. Тут так більш-менш автентично все збережено. До речі, доїхали ми сюди на таксі з центру міста, з проспекту Суворова. Таксі тут коштувало нам тільки що тридцять п'ять гривень. Вчора ми їхали за тридцять дев'ять, власне, таких цін на таксі я давно не бачив. Так, поки Марина знімає, розповім, власне, хто ж такі липовани, старообрядники. До сімнадцятого століття, ну, на території Росії був сформований певний релігійний обряд, але він на там, сімнадцятому столітті російська влада, церковна і світська, зрозуміла, що ці обряди трошки застарілі. І все інше православ'я, окрім московського патріархату і католицтва, пішло трошки далі на шляху прогресу. Почалась церковна реформа.
Спочатку таким патріархом Ніконом. Власне, змінилось небагато, змінилось трошки обрядової складової, тобто як хреститись, там, як щось святкувати, якісь такі правила не дуже, не дуже важливі. Але була частина населення, яка не прийняла ці реформи. Була також частина церковних ієрархів, які не прийняли ці реформи. І, власне, на них почались певні гоніння. Їх почали там засуджувати, відправляти на каторги і так далі. І, власне, ці люди стали називатися старообрядниками. Вони тікали від переслідувань світської та церковної влади в тайгу, в Сибір, і в тому числі тікали сюди на територію України. На території України є такі дві групи громад. Одна там в районі Буковини Поділля, трошки менше, і трошки більша громада тут в Бесарабії. Вона тут, ну, дійсно, доволі, мабуть, найбільша в Україні. Тут у нас в Україні їх називають липованами. І ці люди, вони досі досить суворо бережуть свою автентичність своїх обрядів. Довгий час навіть шлюби між липованами та, як вони називають інших православних, ніконіанами були заборонені. Останнім часом їх дозволили через те, що, ну, демографічна ситуація в їх спільноті теж якби не, не радує. Ось. І ці люди тут зберегли свою автентичність. Місто Вілково, яке ми теж спробуємо відвідати, воно взагалі повністю побудоване липованами. Там є кілька, кілька їх церков. В Ізмаїлі ось збереглась одна, це дев'ятнадцяте століття, дуже, ну, дуже автентично та масштабно виглядає церква. Таке цікаве є в Україні. Так, окрім Ізмаїлу туристичного, є ще Ізмаїл повсякденний, да. І виглядає він ось приблизно ось так. Специфічний приватний сектор. Тут є будинки дуже по-багатому такі побудовані, а є такі, що повністю розвалюються. Є щось середнє, щоб сказати, що там один елітний район, другий не елітний район, так важко сказати. Ми спускаємось зараз поближче до Дунаю. Тут вже починаються зарості очерету. Ох, дуже спекотно, сподіваємось, що, можливо, біля води буде якийсь вітерець, тому що це, мабуть, наш такий висновок з цієї подорожі, що в плюс тридцять п'ять краще, краще так не подорожувати, як ми, сидіть десь біля води <laughs> або вдома під кондиціонером не вилазьте, тому що наші прогулянки хащами, містами це для такої спеки не дуже підходить. Хоча ось минулого року ми при-, приблизно в таку ж пору року їздили, де ми? Якийсь із рукавів Дунаю, і ми до нього вийшли. Ну, коль ми вже вийшли, пропоную йти вздовж нього. Так ось, минулого року приблизно таку ж пору ми їздили, у нас була теж подорож півднем України, <clears throat> були в Херсоні, в Миколаєві, там ще кілька локацій. Ми тоді ще не знімали YouTube канал, але певні відеофрагменти в нас збереглись, ми з них так пробно, пробно змонтували, трошки кривуватими ще руцями.
Відео, яке є у нас на каналі, називається «Степова Україна». Чого можна подивитись, це шматочок, ну невеличкий насправді шматочок тієї подорожі. Але тоді спека не так сильно відчувалась. Ну, я підозрюю, що це через те, що ми тоді все ж таки прогулянковим кроком гуляли по Херсону, по Миколаєву і не ставили собі за мету відвідувати якісь конкретні місця. Зараз же у нас є певний план, що ми хочемо побачити, що ми хочемо показати вам. Тому спека чи не спека, а робити треба. І не забудьте підписатись на канал, оцініть нашу працю. Так, ми зараз біля мечеті і трошки про історію розказуємо, що це за мечеть, звідки вона взялась. Прогуляємось навколо. Це ханська мечеть мусульманська, вона була розташована на території якраз фортеці Ізмаїл. Сьогодні це найстаріша споруда міста. В ній зараз діорама «Штурм Ізмаїлу». Ну, взагалі історія і міста, і фортеці, вона приблизно така. Поселення тут існувало доволі давно. Тут був ще за часів тиверців відоме таке поселення Сміл. Є версії, що навіть до цього римськими там картографами відмічається поселення Сініл на цьому місці. Але, напевно, відомо, що з тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року е, тут турки збудували фортецю, Османська імперія. Причому ця фортеця багато разів переходила з рук в руки. Вона була у руках Османської імперії більшу частину часу, іноді Молдавського князівства, і її кілька разів брали Російської імперії. Ну, насправді, популярна, популярна культура Російської імперії. Кожен цей штурм надзвичайно приукрашала і робила з нього дуже велику подію. Нарешті ми взяли фортецю Ізмаїл. Але часто ця фортеця знову потім опинялась у руках османів. Врешті-решт, в дев'ятнадцятому столітті фортецю було зруйновано, вона перестала існувати як фортеця, а поруч було закладено місто, яке якийсь час називалось Тучков. Росіянами закладено. Але з часом назву стару повернули, тому що, ну, в принципі, це одна територія, одне місто. Також довгий час, ну, довгий, не довгий час, але з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот сороковий Ізмаїл був під владою Румунії до Другої світової. І лише, власне, там, після Другої світової повноцінно став частиною вже Радянського Союзу і Радянської України.
В музеї представлена невелика, але доволі цікава експозиція. Проте мене бентежить його основна тематика, а саме діорама штурму фортеці Ізмаїл військами Суворова. Бентежить, що на тридцятий рік незалежності ми й досі, до речі, на наші з вами кошти прославляємо військові досягнення наших північних сусідів. А чому б не прибрати те морально застаріле полотно і не відкрити світу чудові розписи мусульманської мечеті? А чому б не розширити експозицію, присвячену життю фортеці, адже на її долю випало немало випробувань та непересічних подій? Чому б не створити музей, присвячений життю регіону у складі Османської імперії? А чому в Бессарабії досі нема жодного музею, присвяченого життю та побуту запорожців, що переселились на Дунай? Думаю, що відповідь на ці питання очевидна, адже ні наше суспільство, ні наша влада ніколи не переймалися відмовою від російських наративів, відновленням та, головне, популяризацією історичної правди про український народ та численні інші народи, які проживають чи колись проживали на нашій з вами землі. Сподіваємось, що ця ситуація колись зміниться, і ми ще побачимо на наших вулицях пам'ятники і музеї, присвячені видатним діячам та подіям Гетьманщини, У Ен Ер, війська Запорізького, Київської Русі, Речі Посполитої, Османської імперії, імперії Габсбургів, Великого князівства Литовського та Кримського ханства. Друзі, отже, перед тим, як перейти до висновків про нашу подорож в Ізмаїл, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвоник, аби не пропустити наступні наші ролики. А там буде цікаво, там буде українська Венеція Вилково та майже нікому невідоме місто Кілія. Отже, висновки про українське місто Ізмаїл. Пам'ятки. В Ізмаїлі відсутні топові цікавинки, які могли б бути туристичними магнітами. Тут нема величезних фортець та яскравих палаців. Проте любителям старовинної архітектури місто точно прийдеться до смаку. Адже тут збереглось безліч старовинних будівель як релігійного, так і світського призначення. Вкупі вони створюють цікаву та неповторну атмосферу, тож наша оцінка за пам'ятки шість із десяти. Туристична інфраструктура. Готелі в Ізмаїлі є, їх не дуже багато, але, схоже, вистачає для усіх бажаючих. Взагалі-то Ізмаїл не дуже туристичне місто та, схоже, й не планує ним бути. Відповідно, і заклади громадського харчування тут більше орієнтовані на роботу з місцевими відвідувачами.
З одного боку, місцеві заклади охоплюють різні цільові аудиторії, з іншого чогось вибагливого на кшталт паназіатської кухні чи крафтового пива ви тут не знайдете. До речі, відоме пиво ізмаїльського виробництва теж знайти в ресторанах не так просто. Принаймні заклади середнього цільового сегменту його вперто ігнорують. Доїхати до Ізмаїлу не проблемно, проте довго, адже це вже кордон з Румунією. Від Одеси це приблизно чотири години на автомобілі. Рятує те, що траса М п'ятнадцять зараз в чудовому стані, а ще у нас на каналі є відео, де ми ділимось лайфхаком, як зекономити близько години в цій дорозі. Поцікавтесь. Також можна доїхати потягом з Одеси та навіть з Києва. Тож наша оцінка за інфраструктуру шість із десяти. Наш особливий параметр Ч Х Т Ж. Ізмаїл – місто, що з першого погляду підкупає чистотою та доглянутістю своїх вулиць, своєю атмосферою та унікальною аурою. Проте, окрім центральних вулиць та чудових доглянутих парків, тут також доволі багато промислових зон та приватного сектору. І там ситуація дуже відрізняється. Там можна побачити доволі багато покинутих будівель, розбитих доріг та інших не дуже приємних явищ. Та все ж основна частина міста навіть вночі залишається привітною, по-південному усміхненою та життєрадісною. Тож наша оцінка Ч Х Т Ж сім із десяти. Друзі, на сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі на теренах вільної України.